Олексієво-Дружківка. Їхали в бік Костянтинівки, побачили чорний дим, під'їхали, побачили влучання після російських обстрілів. Зараз пожежні ліквідовують наслідки.
На гілках хитається білизна, яку розкидало вибухом. Пожежники гасять вогонь, а мешканці будинку рятують речі.
Ви були вдома сьогодні?
Нет. Сначала свистнули, а потом пукнули. Ну как произошло? Прилетело, да и как произошло?
Поранення отримали п'ятеро людей, у тому числі 37-річна жінка та двоє її дітей, півторарічний хлопчик та дівчинка 16 років.
З 27-ї квартири, я в 26-й теж всі окна повипадали. Ну, слава Богу, жива. Що була на роботі, це ж прибігла. Ну, двері вибили, все. Немає, не стекол, ми тільки постеклили чуть-чуть, он привезла стекла, думаю, на виходному буду стеклити, і остальні повипадали. Все, нема, не знаю, як я буду жити. Ой, кошмар. Горе, горе страшне. Чим воно закінчиться? Це все. Ой.
Пізніше у Державній службі з надзвичайних ситуацій написали, що це був російський авіаудар.
Через 3 місяці на пенсію, но, слава Богу, документи успіла забрати і паспорт, все. Все ж пособирала. А чи доживу до пенсії, не знаю. Серце розкалується. <coughs> Ой, давайте все.
Ми рухаємось далі до сусідньої Костянтинівки. Це ще одне місто Донецької області, до якого хочуть прорватися російські війська. Наразі їх стримують українські військові в районі Часового Яру. У деяких місцях відстань від лінії фронту до Костянтинівки 7-8 кілометрів. В'їжджаємо до міста. На відміну від Покровська, до якого російські війська підійшли приблизно на таку ж саму відстань, тут людніше. Ось місцеві жителі стоять на зупинці, продавці торгують на стихійному ринку, а хтось просто гуляє. Працюють навіть кав'ярні.
Не дивлячись на близькість фронту, те, що до Костянтинівки наближаються російські війська, місто продовжує жити. На вулицях багато людей, автівок, працюють магазини, кафе. І навіть в тій частині міста, яка ближче до Часового Яру, ми бачили, їздять маршрутки і на зупинках стоять люди.
Комунальники, які прибирають листя, не втрачають оптимізму.
Город живет своей жизнью. Город убирается, город не унывает, скажем так. Фронт рядом.
Ну, это ничего не меняет. Многие жители здесь, многие выехали. Многие жалуются на комендантский час. У всех свои проблемы.
Олексій каже, що можна навіть на роботу влаштуватися.
Работа есть, работу предоставляют от центра занятости, наши местные службы. Работа оплачивается. Все хорошо.
Але є одне але. Місто все ж таки під постійним обстрілом. Розбиті будинки та об'єкти інфраструктури видно в районах міста, розташованих і ближче до Часового Яру, і до центру, і на протилежних околицях.
Місто регулярно обстрілюють російські війська і будинки перетворюються на руїни.
У зведеннях дуже часто повідомляють про загиблих та поранених. Примусова евакуація у місті діє ще з кінця літа. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій. Радіо Свобода.